Сьогодні 31 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 31 жовтня в Україні і світі святкують Геловін. Своїм корінням свято сягає стародавніх кельтів, а початком сучасного святкування вважається Самайн. Щороку Геловін припадає в ніч проти 1 листопада, але починається святкування ще увечері 31 жовтня. З приходом християнства Самайн змінився релігійним святом День всіх святих, але традиції практично не змінилися. А ще 31 жовтня Всесвітній день економії. Історія цього цікавого свята почалася ще 1924 року, коли відбувся перший міжнародний конгрес ощадних банків в Мілані. Тоді в ньому взяли участь представники 29 країн. Спочатку свято називалося Всесвітній день заощаджень, і така назва існувала до 1989 року, коли вона була змінена за ініціативи ООН. Також 31 жовтня Всесвітній день міст. Свято було офіційно затверджене Генеральною асамблеєю ООН 2014 року. Святкування проводиться з метою залучення якомога більшої кількості людей до проблем сучасних міст. Цього дня народилися 1853 рік український народник, винахідник Микола Кібальчич.